Стрімко розвиваються події у першості Одеси з баскетболу, яка має офіційну назву Одеська баскетбольна ліга. Зазначимо, що насправді це не одна ліга, а одразу кілька. Дві чоловічі – Суперліга та бізнес-ліга, жіноча та ще три юнацькі. Втім, головним з цих змагань, у якому і визначається краща аматорська команда Одеси, є Суперліга. Наразі у цьому турнірі змагаються 6 команд, у складі яких грає чимало ветеранів професійного чемпіонату України та Національної суперліги. Звісно, більшість з них виступали за Біпа-Моду або баскетбольний клуб Одеса, але є тут і представники інших міст нашої країни. Так, 2 березня у спорткомплексі Політехнічного університету зустрілися веселі хлопці та друга команда БК Одеса. Що стосується дубля Одеси, то ця команда практично тим же складом виступає у першій лізі чемпіонату України. Серед молодих баскетболістів можна виділити хіба що досвідченого Дмитра Ходова, який чимало пограв за різні клуби вітчизняної суперліги. Натомість веселі хлопці претендують на титул ветерансько-зіркової команди. Тут ми змогли побачити Геннадія Кузнєцова та Євгена Анінкова, Владислава Шлєєва та Юрія Шульте, Олексія Янгічера та Олега Шевченка. Початок гри не задався ветеранам, та Одеса-2 почала уходити уперед. Першу чверть виграла молодь 17-11, але надалі ветерани почали потроху знаходити свою гру. Вперше веселі хлопці вийшли уперед на 21-й хвилині після чудового кидка Євгена Анянкова. Втім, дубль Одеси не здавався, та гра проходила як на гойдалках. Тільки незадовго до фінальної сирени досвід сказав своє вагоме слово, та веселі хлопці здобули перемогу з рахунком 60-54.
Ну, было тяжело, особенно в начале. У нас как бы команда вместе не тренируется, взаимопонимания не так много, но в конце уже нашли момент, много моментов, где можно было использовать наши сильные стороны. Так как команда молодая у соперника, бегут хорошо, и мы не успевали, а в конце уже немного так приспособились к их стилю игры и добились успеха.
А вообще вот такое противостояние, да, опыта и молодости получилось.
Получается, да.
То, что, ну, лично вы один из тренеров БК «Одесса», а там играют игроки, можно сказать, из второго состава, это как-то осложняет или наоборот, может, легче даже?
Ну, я не знаю, для меня это как бы ребята, на которых, наоборот, я им где-то в каких-то моментах даже в игре постараюсь подсказывать, а они, наверное, получают какой-то определенный опыт.
Наразі у турнірі Суперліги ОБЛ лідирує команда Old School, яка набрала 13 очок у 7 матчах. На другому місці веселі хлопці, які також зіграли 7 зустрічей та набрали 11 очок. Тим часом тіньовим лідером тут можна вважати Харчовик, який виграв усі 5 проведених матчів та набрав 10 очок.
У другому дивізіоні ОБЛ бізнес-лізі виступають 15 команд. Тут також ігри проходять за плаваючим графіком у різні дні. Останній на даний момент матч відбувся у спорткомплексі «Динамо» пізнім вечором 5 березня. Зустрічалися міцні середнячки бізнес-ліги «Динамо» та «NEO». Перша чверть пройшла у більш-менш рівній боротьбі, але потім червоні динамівці зуміли вирватися уперед на 20 очок. Ближче до кінця зустрічі «NEO» зробив відчайдушну спробу врятувати гру, але спромігся лише на те, щоби зменшити своє відставання. У підсумку «Динамо» виграло з рахунком 69-55.
Ожидали сложную игру, потому что NEO в турнирной таблице идет за нами, и мы понимали, что борьба будет достаточно напряженная, поэтому собирались, настраивались. В общем-то, получилось практически все. Мы первый сезон вообще играем в бизнес-лиге. Очень интересный турнир, 15 команд. Притом очень часто бывает, что команды с нижней части турнирной таблицы обыгрывают там команд лидеров, поэтому, ну, очень интересно. Нам, как новичкам, тем более. У нас все заново, все новое. Очень интересный турнир.
З урахуванням останніх результатів одноосібним лідером бізнес-ліги виступає «Тріада», яка провела 18 матчів та набрала 35 очок. На другому місці МТС «Ю2», 17 ігор, 31 очко. Замикає трійку лідерів Віра, вона ж Біпа, яка також провела 17 матчів та має у активі 28 пунктів.